Про ситуацію на півдні поговоримо з Наталією Гуменюк. Вона є начальницею Об'єднаного координаційного центру Сил оборони Півдня України. Пані Наталію, от побачили, що почалася така нова, напевно, тактика, можливо, я не правий, росіян, що шахеди вночі заходять з акваторії Чорного моря. От нащо вони почали це робити і що можна протидіяти?
Це тактика не нова, Вони використовували її навіть з самого початку, коли намагалися приглушити характерний звук, який видають шахедів здалеку. І не таємниця, що багато по ньому, по таким баражуючим снарядах працює мобільні вогневі групи, а вони часто орієнтуються саме на звук в першу чергу, а потім вже застосовуючи інші засоби. І таким чином ми бачимо, що ворог намагається максимально обходити системи протиповітряної оборони, вишукуючи різні способи. Навіть йдучи дуже низько над водою, вони намагаються приховати від систем виявлення такі дрони. Затім, після цього дрони дуже різко з'являються на, над узбережжям і далі прямують безпосередньо фактично по житлових кварталах, якщо говорити про сам, саму Одесу, про сам обласний центр. Зрозуміло, що припортова інфраструктура не припиняє бути цікавістю для ворога і його пріоритетом, а захист з моря також досить суттєво продуманий. Але все ж таки навіть вдала бойова робота по дронах над морем, намагаємось ми збивати їх саме над морем, аби завдати найменшої шкоди. Все ж таки вона не виключає таких випадків, які сталися в тому числі і цієї ночі, коли уражений дрон інерційною траєкторією здатний ще завдавати пошкоджень житловим кварталам. Саме тому ми ще раз і ще раз наголошуємо обов'язково переходити в укриття, навіть якщо ви вірите в наші засоби протиповітряної оборони.
Пані Наталю, скажіть, будь ласка, яка на тепер ситуація в повітрі і в морі на півдні?
В повітрі тактична авіація ворога час від часу все ж таки активізується, і вже сьогодні вдень була знов результативна робота наших систем протиповітряної оборони. Ворог під час однієї з повітряних тривог випустив ракету, керовану ракету Х п'ятдесят дев'ять в напрямку Миколаївщини, і ми відпрацювали по ній результативно, ракету знищено. А на, наразі бачимо, що активність ракетоносіїв залишається також високою. Три перебувають на бойовому чергуванні, один надводний, два підводних. Загальний залп калібрів складається до шістнадцяти.
Така конфігурація ракетоносіїв триває, тримається вже досить довгий час. Ворог не виводив, не виводив на початку року ракетоносії майже, але потім, незважаючи на шторм, вивів, зафіксував і зараз проводить ротацію, поповнення і зменшення, але не прибирає ракетоносії з бойового чергування. Це може свідчити і про підготовку до майбутнього удару з застосуванням ракет морського базування, а також може бути спрямована і на розсередження зусиль протиповітряної оборони під час повітряних атак з використанням ракет саме повітряного базування або застосуванням е, балістики, те, що ворог останнім часом е, тримає в пріоритеті. Морські ракетоносії, перебуваючи на чергуванні, все ж таки прибирають на себе певну частину уваги П П О.
Пані Наталію, дуже дякуємо вам за те, що включилися нам в марафон. Це була Наталія Гуменюк, начальниця Об'єднаного координаційного прес-центру Сил оборони Півдня України.